Давайте поговоримо.
Давайте. Давайте.
У нас попереду з вами скільки днів?
П'ять.
Ще Шість.
Шість. Я геній, поняли?
6 днів, в які ми з вами будемо кайфувати.
Да, я не проти.
Да, будемо кайфувати. Будемо ми кайфувати добре чи не добре, залежить від вас і від нас, так?
Да.
Я дуже сподіваюся, що ми домовимося до наступного.
До чого?
Не буде драк,
Не буде.
Не буде сварок, не буде «я не хочу, я не буду».
Я не хочу, я не буду.
Я вас дуже прошу так не робити, не бісіть.
Я не буду.
У нас буде сьогодні, давайте по сьогоднішній. Сідай, подвигайтесь просто.
О, сідай.
Сьогодні що ми з вами робимо? Зараз приїде лівий берег, вони десь уже на під'їзді. Вони кушають. Да, і у вас почнеться тренування. Тренування буде тривати годину чи півтори. Після тренування ви перевдягаєтесь в купальні речі, плавки, шорти, що там у вас є, і капці. Як ми купаємося в басейні? Ви знаєте, басейн каркасний. Дуже сильно балуватися в ньому нельзя, можна повредити. Але ніхто вам не забороняє той маленький м'ячик гратися ним в басейн. В басейн ми ходимо по чотири чоловіка.
О, я
По чотири. Всі інші в цей час сидять отам у затінку, грають в ігри, я вам карти дам і так далі.
Я Бодя, Назар,
Без мене, Давіда, Давіда, Давіда.
Давіда Бекхема.
Це Давід. Це наш вихованець зі старшої групи. Ні, Давід Хамазада. Саня зараз приїде. Він отакенний футболіст. Дуже, дуже давно у нас, ти знаєш, а хтось не знає. Дуже давно у нас займається, може, багато чому вас навчити.
О, научи меня делать раду, пожалуйста.
Це якщо серйозно. Тому в басейн без Давіда, чи мене, чи Саші Щепелєва, чи тренера ніхто не лізе. Зрозуміли? Дехто з вас не вміє плавати, хто не вміє плавати?
Я не вмію.
Чудово.
Ну, дивіться, в басейні, в басейні глибина, ну, мені отак.
Як тонете?
Тут ви точно.
Ну, получается метр. А, ну получается,
Да, ну, тобто ти можеш спокійно.
Стоять там.
А коли лізете в басейн, будь ласка, дуже обережно сходами. Вони шатаються, щоб ніхто не рухнув. І стрибати не можна.
Да ну блин!
Стрибати будеш сьогодні, Остапчик, де?
На синіх озерах.
На озері, звісно. Якщо даш мені Якщо даш мені дорозказати, я зараз все розкажу.
А ми сьогодні що, поїдемо ще на
Тобто ми по 4 купаємось в басейні, сидимо в затінку в альтанці. І потім у нас з вами що?
Обід.
Обід, молодці. Нам привезуть обід. Ми пообідаємо.
А потім їдемо на Голубе.
І ви не повірите, ми їдемо на Голубе озеро відкривати сезон. Що ми робимо там? Не знаю, чи тепла вода, щоб купатися сьогодні, подивимося.
Думаємо, тепло.
Ну, може бути, ще холодно. Але нас точно очікує пляжний футбол, піонербол, все як завжди.
Що це піонербол?
Що, не вмієте грати?
Ні.
Ти ж був в таборі.
А, це ж А, да, я поняла.
Через сітку. А потім ми повертаємось сюди. У нас вечірнє тренування. Ми вас розділимо, бо сьогодні займається основна група у нас. Тому ті, хто трошки молодші, хто недавно займається, вони підуть на 15:30 на тренування з наймолодшими. А ті, хто 12 рік, ви підете на 17:00 з більш старшими на тренування.
А нам куди?
Ви з більш старшими.
Я 13, мені з ними?
А, да.
А мені з ким?
Бень, ти теж з ними. Всі, хто новенькі, вони підуть з ті, що молодші. А ті, хто, дивіться, от в 15:30 прийде основна група, я у вас заберу новачків, от хто у нас мало займається, вони підуть на тренування. Всі інші будуть купатися в басіку.
Да.
2 часа.
Знову ж таки разом з Давідом. Потім ви виходите, йдете на тренування, а молодші йдуть куди?
Басик.
В басейн. Все зрозуміло?
Да.
А ще між цим я вам дам смачний полудник. Все як завжди.
А йогурт це буде? А можна Кока-Колу і бургер? Ага!
Я тобі. Максим колу.
Так, це стосовно програми на сьогодні. Все зрозуміло?
Да. Мы каждый день в бассейне.
Чудово.
Да.
Подивимося на вашу поведінку.
І ще якщо погода буде дозволяти.
Ну, погода буде дозволяти, бо буде тепло, навіть якщо буде дощ, нам це не завадить.
Ні, ну да.
Так, друзі мої, що у нас ще буде на цьому?
Виключи, виключи.
Всім привіт! Мене звуть Франчук Андрій, і ви на моєму каналі. Сьогодні я покажу, що тут твориться.
Это американские горки.
Подивіться, всі крутяться на американських горках. Цей махає в камеру. Блядь. Я з ним покрутився. О, це Давід Бекхем.
Не буйте його.
Ми його не булимо. Це цей хлопець. Ні, ну давай, Давід Бекхем. Іди, оператор. Зачем ты начал снимать? Мене сейчас. А обезьянка чи-чи-чи продавала кирпичи. За веревку дернула.
Арабай,
Я оператор.
Да, бо я Іван.
І долга.
Б.
Опа. А ви що, в кроссовках будете на искусственном полі?
А в мене немає.
Це що, твоя мобілка?
Не трогать.
Команди доторкнеться до м'яча. Раніше було правило, треба було перевести м'яч за центр поля команді, яка атакує, і потім знову можна було воротарю. Зараз прибрали, тільки дотик протилежної команди. Не всі вміють відсліджувати, чесно вам скажу, чи був дотик, чи ні. Багато команд от грають у нас, там сьомий номер взяв м'яч, побіг, побіг от сюди, забіг, зупинився, повернувся сюди, віддав воротарю. І з цієї точки свободний удар пробивається, тому що ніхто з гравців іншої команди не доторкнувся. Просто треба доторкнутися. Скажіть, будь ласка, жовта картка, що у нас надає?
Попередження.
Попередження. Попередження.
Штрафний, правильно. Штрафний удар, який наказує команду, яка порушила правила. У разі двох жовтих карточок, що відбувається? Це видалення з поля. Команда залишається в меншості і дисциплінарно гравець пропускає слідуючу гру. Якщо це було дуже грубо, там підкати, є така структура, називається КДК, контрольно-дисциплінарний комітет, який збирається і вирішують, наскільки ж матчів відстранить цього футболіста. Дуже часто за драки там 5 матчів можуть,
Або за підкат ззаді.
Да, за дуже агресивну гру, за підкат ззаді можуть дати. Для чого? Тому що це найпрогресивніша на сьогоднішній день тактична схема. Наприклад, у нас 11-й номер зараз з м'ячем. Скажи, будь ласка, як повинні розташовуватися гравці нашої команди? Давай. Угу.
Цей тут должен стати, если будет против них забегать, то последний защитник.
Угу. А м'яч тут.
Цей должен забегать. А, ну цей должен открыться, щоб не забегать.
Добре. Остап, як вважаєш? Отак. А як ви вважаєте?
Він може дати передачу сюди, а цей игрок сюди.
Ну, я так і хотів показати.
Цей може передати сюди, а цей сюди забіже і ударить по воротам.
Дивіться. Тут є варіант один.
Да.
А мені сметани.
Без сметаны, подождите, это без. Вот без. Нет.
Дайте хлібчика.
Хлебчик. Можно еще один?
Я
Дай один.
Кидаєш.
Поворачивайся сюда.
Мені теж. Я обожаю.
Ой, был, я тебе я тебе. Я каждому по куску. Я не знаю, где Ваня сидит.
Да. Так, аккуратно.
Все. Все, да?
Еще один.
Так, що ви кидаєтесь?
М?
Улыбаемся, как вроде бы вы счастливы. Как вроде бы вы счастливы.
Где грибы?
Ищи.
В перший ряд. Ті, хто вищий, в задній ряд. І як в лізі чи ламать. Так, що, печет? Ложите ему аккуратно, у него печет.
И монитор.
Ярик, ближче. Светлана.
Останавливаем и по флажку у вас Будет гоночек.
Первый. Не надо там сильно.
Машей давай.
Паша, не будь Маша.
А поможіть йому хтось, підсадіть його.
Маша, если ты нас залезешь, ты будешь МХП.
Беня, сам іди покажи, що свобода.
А
Ні, я думаю,
Пішов.
Надо плотнее, Ярик, давайте плотнее. Слава Україні!
Прекрасная погода. Другую лапу. Нет, другую. Нет, другую. О, мадам.